І ще раз доброго вам ранку. На нашому гостьовому майданчику вже з'явилися гості. Олександра Буряк, регіональний координатор Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця», і Марія Треліс, координатор волонтерського напрямку в місті Кіровограді. Доброго ранку вам, дівчата.
Доброе утро.
Доброго ранку. Я думаю, що варто кілька слів спочатку для наших глядачів з приводу взагалі самої акції «Серце до серця».
Ну, акція існує вже 9 років, в цьому році вона є дев'ятою. І кожного року ми вибираємо якийсь напрямок і саме туди направляються зібрані кошти. Кожна акція у нас різного кольору. У цьому році вона синя, у минулому була зелена, в позаминулому жовта. Вибір кольору він дозволяє запобігти різним фальсифікаціям. І, ну, ми знаємо кількість скриньок, яких отримуємо, кількість поліграфії, вона використовується тільки в один рік.
Ну, давайте зорієнтуємо, на що збираємо кошти цьогоріч.
Цього року ми збираємо кошти для дітей з вадами зору. Планується закупити обладнання у дитячу обласну лікарню, як завжди ми робимо. Але ще є у планах зробити в Україні єдиний кабінет, в якому будуть проводитися безкоштовно операції з лікування косоокості. Буквально за 2-3 роки, роблячи одну-дві операції в день, ми зможемо позбавити практично всіх дітей, які зараз страждають косоокістю. Ну, звичайно, якщо є показання до цієї операції.
Мгм. А с какого числа по какое будет проходить акция?
З 7 по 27 квітня планується проведення. Зазвичай 27 на фінал акції, в останній день, ми робимо якийсь концерт, але у зв'язку з тим, що припадає поминальні дні, концерт ми трішки перенесли, і він буде у вигляді параду сердечної краси і відбуватиметься 4 травня.
Мгм. Понятно. А в том году на что собирали деньги и какую сумму удалось собрать?
У минулому році ми зібрали 212 тисяч 623 гривні 67 копійок. Це досить така вагомий показник, і ми зайняли шосту позицію серед 29 міст і областей України. Закупили ми 35 слухових апаратів хорошої якості і вже встановили, до речі, діткам, там ще 3 залишилося.
То есть эта сумма, это только в Кировоградской области получается?
Так, це Кіровоградська область та місто Кіровоград.
Ого, ничего себе.
І також ми закупили ехоскринінг, апарат для діагностики на ранніх стадіях розвитку і для, починаючи фактично з першого дня життя можна діагностувати. І буквально вчора передали у дитячу обласну лікарню електрокоагулятор. Це апарат, який дозволить проводити операції з виправлення слуху. І я так зрозуміла, що він дозволить це робити з мінімальною втратою крові.
Мгм.
Зрозуміло, і для такої, ну, взагалі для будь-якої благодійної справи необхідні волонтери. Тому питання до пані Марії. Розкажіть, будь ласка, що взагалі у Кіровограді з волонтерами? Чи багато таких добровольців?
Добровольців, звичайно, не скажу, що багато, але бажаючих достатньо. Тому діти, звичайно, це йдуть маленькі діти. Ну, як маленькі, з 4 класу і по 11. Бували такі випадки, що бували діти, в нас є зовсім маленький волонтер. В тому році йому було 3,5 роки. В цьому році він теж планує взяти участь в акції, тому йому вже на 4,5 роки. Але дитина маленька, ну, він розуміє, що таке волонтер і що він робить корисного для, там, з вадами слуху ми збирали кошти. І на маленьких волонтерів більше йдуть люди. Наприклад, якщо взяти 11 клас дітей, то вони можуть там назбирати, але маленькі діти збирають більше коштів.
До речі, дивно, вам не здається, що навпаки, якщо підходить маленька дитина, то, ну, важко сприймати серйозно акцію, яка проводиться? Чи немає таких от проявів?
Ну, так як взяти по зібраним коштам, тому маленькі діти збирають набагато більше коштів.
Вони просто до цього ставляться так більш азартніше. Для них це ну, гра така.
Это принципиально. Понимаешь? Это принципиально собрать деньги.
До того ж,
И тем более, если, как нам говорят, он понимает, что он делает, значит, азарт. Конечно.
да, до того ж, всі волонтери перед тим, як вийти збирати кошти у будь-яку установу, організацію чи просто на вулицю, вони отримують певні настанови, як треба себе поводити, що треба казати, як підходити, як діяти у якихось надзвичайних ситуаціях. То вони проінструктовані. І от в минулому році у нас було 1500 волонтерів на область, але ми зробили висновок, що краще їх буде менше, але вони будуть працювати якісніше. І дійсно, як це не дивно, дітки збирають набагато більші суми, ніж дорослі.
Мгм. Зарабатывают деньги с самого детства. Причем не себе, а детям.
Так, це дуже похвально. Я хочу повернутися ще до теми захисту цих скриньок. Ви вже казали, що щороку і колір змінюється, і ви чітко володієте інформацією, скільки цих скриньок, але навколо подібних акцій завжди ну, ходять чутки або, ну, тобто є певна недовіра. Ну, тобто, чи дійсно ці кошти підуть на благочинність? І, ну, тобто, от докладніше розкажіть, як ви це контролюєте?
Ну, я вже на протязі 4 років намагаюся повернути дійсно довіру до благодійної акції, і довіра є. Це мій особиста така перемога, бо люди довіряють, коли бачать особливо серце до серця. Я багато бачила випадків, коли просто на дворі люди зустрічали і казали: Та спочатку ця акція, а потім ага, серце до серця, і скриньку побачили, і вони, та, ми це знаємо, ми це бачили. До того ж, наше обладнання, воно все у дитячій обласній лікарні стоїть, встановлене, і воно помічене нашим таким яскравим червоним сердечком. Будь-хто може на ньому продіагностувати свою дитину, і, звичайно, ми наголошуємо на цьому, що це робиться безкоштовно. Стосовно захисту скриньки. Ось я можу показати скриньку, вона є опечатаною. Тобто тут є печать нашого фонду, і з усіх боків, тобто якщо вона буде відкрита, ми це побачимо. Це щодо захисту волонтера, ну якби від волонтера.
Угу.
Всі скриньки, у нас є певна кількість їх. У цьому році ми їх отримали 1000. За кожну скриньку вона має отакий номер, номер волонтера. Коли волонтер заповнює анкету, він також отримує номер, і цей номер збігається з номером на ідентифікаторі, тобто вона ідентифікується. Обов'язково волонтер розписується, коли її отримує, і коли він вже зібрав кошти і несе її до банку, він приносить звідти чек. З чеку ми переписуємо цю суму, він своєю власною рукою розписується про те, що він згоден. У нас є єдина база волонтерів, тому і коли ми її, ну, скажімо, виставляємо або у соцмережах, або на нашому сайті, там є номери телефонів, обов'язково вказуємо. Тобто будь-яка людина, вона може зателефонувати і запитати, чи дійсно ти зібрав таку суму. Ну і до того ж самі волонтери відсліджують цей процес. Це важливо, коли дитина бачить, на що йдуть ці кошти. Це якби по-перше.
А чи є випадки, коли ну, от, чи стикались ви із недобросовісним ставленням, власне, до цієї справи?
Так, звичайно, стикалися. Майже кожного року, не майже, а кожного року потрапляють діти, які недобросовісно відносяться. Що мене найбільше радує, що про ці випадки повідомляють люди, які зазвичай вони ніяк не стосуються акції, ніяк з нами не співпрацюють. Просто був випадок, коли дівчинку спіймали у парку, фінальний концерт, коли вона відкривала цю скриньку. Це зробив чоловік, який, ну, здається, на перший погляд, що йому все одно, да.
Байдуже. Мгм.
Але він її привів до нас і сказав, я от бачив, що вона діставала. Але, ну, з такими дітьми, ну що з ними можна зробити? Ми проводимо з ними бесіду, вони починаються сльози батьків, потім приходять там бабусі, дідусі, просять, що не треба нікуди відправляти. То це залишається, ну, якби на совісті волонтерів. Але на наступний рік вони приходять і також приймають участь у акції.
Ну, уже нормально.
І стараються так реабілітуватися.
Мгм.
Тобто ви це контролюєте. Добре, давайте повернемося до більш позитивної тематики з приводу параду сердечної краси. Розкажіть, що воно і коли очікувати його у Кіровограді?
Ну, запланували ми його на 4 травня. Спочатку планували провести 21 квітня, але в зв'язку з погодними умовами буде досить холодно ще. Ми перенесли на 4 травня.
Когда будет концерт, то есть 4 числа будет и концерт, как я понимаю, правильно?
Так.
И будет парад.
Так.
Мгм.
Ми починаємо взагалі з параду. О першій годині дня збираються, до речі, всіх запрошуємо прийняти участь. Можуть приймати участь не тільки дівчата у весільних сукнях, а також просто дівчата у гарних нарядних сукнях, чоловіки у костюмах або просто у нарядній якійсь сорочці. І, звичайно, ми запрошуємо дітей до участі, оскільки вони саме створюють цю атмосферу таку, ну, дійсно парадну. Стартуємо від міської ради, збираємось перед міською радою і прямуємо у напрямку дендропарку. Це все дійство будуть супроводжувати наші мотоклуб Кіровоградський, наші байкери. Вони погодились, до речі, вони самі якби таку ініціативу подали.
Прониклися
Так.
Инициаторы, в принципе.
ідеєю.
Мгм.
От. І разом з ними ми прямуємо до дендропарку, і потім вже, заходячи саме в парк, біля колеса обзору ми робимо живе серце. Ну, воно вилаштовується, і це буде досить гарно виглядати, це буде знімати. Потім на протязі півгодини-години планується розважальна програма для дітей окремо і фотосесія для наших наречених та просто гарних дівчат, хлопців. Ну, взагалі, все дійство воно буде супроводжуватися фотосесією та відеозйомкою.
Ви підготували якісь фото?
Да.
Так, є фото у нас, ми можемо подивитися, це парад з минулого року.
Я, кстати, буду, знаешь, в сердечном костюме сердца.
Оце наш найменший волонтер, так.
Это он 30, которому 3,5 года ему. Все понятно, кто это. Мгм.
У минулому році. Ну, це отак виглядають саме наші волонтери.
Некоторых я даже знаю, некоторых я даже знаю, да, хорошо.
Запам'ятайте ці обличчя, їм можна довіряти.
От так виходить збір коштів, як ви бачите, долучаються абсолютно всі верстви населення.
Это Поплавский? Не?
Ні.
Не Михаил Михайлович?
Нормально?
Ні. Ну і, звичайно, в знак подяки після внеску ми клеїмо сердечко.
Мгм.
Є у нас ініціативні люди, які зробили з себе живих статуй, це також наші волонтери.
Боди-арт, да?
Таким чином вони залучали людей. Так і проходять впродовж акції, ми робимо і флешмоби, і різні просто заходи.
А вот и флешмоб, собственно
А ось,
Так, це
говоря.
власне, і живе серце.
9-та гімназія зробила такий флешмоб.
Такое сердце будет, да? Мгм.
І в кінці акції, звичайно, кожен волонтер, коли приносить копію чеку, він отримує подяку про те, що він прийняв участь у акції.
Мгм. Это
Ну і безпосередньо волонтери, саме найкраще, передають обладнання з рук в руки діткам.
Ну, це коли ми закупили 5 інсулінових помп, передали їм також діткам. А це перші 5 інсулінових помп. Там найменше. Ну, і, звичайно, наша найбільша подяка — це посмішка.
Дійсно, дуже мило.
А вот и парад, да, который будет и в этом году 4 числа, 4 мая.
І от це так, парад. Так. Тобто, як ви бачите, є як дівчата і жінки
Мгм.
Дуже видовищно.
різного віку. Так.
Дуже
І
Понятно.
видовищно. Дякуємо вам за таку фотодобірку і взагалі за вашу ініціативу.
Спасибо большое.
Ну, а я думаю, що ми вже можемо рухатися далі, так?
Да, мы двигаемся дальше.
Чи ти будеш?
Вам спасибо большое. Я надеюсь, что вы соберете в этот раз в три раза больше денег и займете первое место в Украине.
дякуємо вам.
Нам будет приятно, потому что это наши кировоградские девочки и мальчики.
Будемо сподіватися.
Да, будем на это надеяться. Спасибо вам большое. Мы двигаемся дальше.